Вперше цього року головну водну артерію Рівного почали розчищати від мертвої риби ще на початку червня. Тоді її виявили поблизу стадіону «Олімп». Однак від чого в річці дохне риба, досі невідомо. Нині ж мор риби зафіксували поблизу ринку «Дикий». Не на камеру продавці ринку розповідають, вранці на березі річки дохлу рибу виловлювали комунальники. Однак після обіду нажива спливла наверх вже на іншому березі.
Я проживаю з шістдесят першого року в Рівному, але такої картини, як вже цього року, я не бачив. Зараз от якраз йшов, йду біля річки і бачу, риба мертва плаває зверху в воді. Ну це, це вже прямо кінець всьому може бути.
А все через забруднення водних ресурсів, переконаний чоловік.
Ми е, говоримо про екологію, ми говоримо про те, про будівництво, е, але в нас все-таки де дотримується норм і правил будівництва, е, будівель, споруд, е, прямо переходять ці межі е, водних ресурсів, е, де є, де повинна вже бути санітарна норма, і в санітарній нормі е, якраз в санітарній зоні якраз будують і будинки, і інші будівлі, споруди.
Чому в Усті продовжує гинути риба, не кажуть і зараз. У Державній екологічній інспекції розповідають, як тільки дізналися про мор риби, відразу ж взяли аналізи води та відправили на експертизу. Втім, скільки риби загинуло цього разу, невідомо.
Спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Рівненській області сьогодні були відібрані проби поверхневої води в річці Устя в районі проспекту Миру та нижче піцерії Ларіва. Згідно методик виконання вимірювань, результати визначень будуть через п'ять днів, про що якраз буде і повідомлено, і можна зробити буде певні висновки.
Рівняни обурюються, що спостерігають прикру картину із дохлою рибою в річці щороку. Додають, поки що жодних заходів, аби цього уникнути, так і не помітили.
Це кінець терпінню всякому буває. Ну і тут теж треба, щоб міська влада е, цю роботу проводила, бо інакше, якщо так буде, то ми погрязнемо з головою, з руками в цьому, яка в цих нечистотах і в цьому смітті і так далі.
Чи вдасться дізнатися справжню причину гибелі риби та якими будуть результати експертизи, перший місцевий повідомить вже згодом. Юлія Павленко, Антон Киричук. Новини Рівного.
Поліція Чернівецької області затримала групу нападників на ювелірну крамницю. Зловмисники за кілька хвилин з приміщення магазину винесли кілька сейфів з прикрасами і грошима, чим завдали власникам ювелірної крамниці збитків на понад півтора мільйона гривень. Днями до поліції звернувся сорокатрирічний мешканець міста Новодністровськ. Чоловік повідомив про те, що невідомі особи проникли до магазину, звідки викрали ювелірні вироби. Камери відеоспостереження зафіксували проникнення чоловіків у масках до крамниці та як вони виносили сейфи із ювелірними виробами та грошима.
Злоумышленники проникли на территорию заведения, которое занимается торговлей ювелирными изделиями. При этом они открыто похитили сейф, в котором находилось большое количество ювелирных изделий, а также денежные средства. На последнем факте совершения ими разбойного нападения указанные граждане, благодаря эффективной деятельности национальной полиции в Черновицкой области, были задержаны.
Виявилось, що всі затримані громадяни сусідньої держави віком від двадцяти двох до двадцяти восьми років. Також поліцейські з'ясували, що до нападу на ювелірну крамницю іноземці готувались заздалегідь.
Указанные злоумышленники задержаны в порядке статьи двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса. По данному факту открыто уголовное производство по статье сто восемьдесят седьмой части четвёртой Уголовного кодекса Украины. Проводятся неотложные следственно-оперативные мероприятия по установлению всех фактов совершения преступлений данными лицами на территории Украины.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернігові активно розробляють схему велосипедного транспорту з перспективою на десять років. Таку ідею вирішили втілити в життя місцеві активісти. Підтримала їх у цьому і міська влада. Наразі волонтери займаються створенням ескізного проекту. Допомагають їм також архітектори. Поки що у Чернігові реалізували єдиний пілотний проект зі створення велосипедних доріжок на вулиці Івана Мазепи, колишній Щорса. А зараз маршрут для двоколісних хочуть прокласти по всій території міста.
тридцатого июля мы должны сдать первую версию этой схемы. Это будет э, схема, ну как любая схема э, транспорта, там автобусного, троллейбусного или метро делается, но каждый участок будет привязан к действующим э, в Украине строительным нормам, правилам, то есть там будет четко видно, какой из десятка примерно возможных велодорожек где будет сделано.
При створенні нових велодоріжок у Чернігові врахують європейський досвід, оскільки саме у Європі такий транспорт, як велосипед, досить популярний серед населення. У цьому переконався молодий архітектор, чернігівець, який навчається у Варшавському виші, Євгеній Цілюрик.
Конечно, э, европейские нормы, они совсем другие, чем украинские. Но мне бы хотелось немножечко наблизить, наблизить э, Чернигов до европейских норм. И э, все-таки я тут живу, я тут вырос, и хочется Все-таки, чтобы Чернигов это был Европа. Думаю, что на самом деле нам нужно представить э, самые, так сказать, исторические места. Это, например, наши все соборы, пещеры. Это, я думаю, что обязательно. Также хотелось не забывать о простых гражданах. Э, Они должны э, нормально перемещаться с одной, с одного конца города на другой.
Всього у нашому місті планують облаштувати як мінімум сто двадцять кілометрів велодоріжок. Вони з'єднають між собою туристичні вулиці з центральними проспектами. Маршрут активісти схематично зобразили на карті. Тоді чернігівці та гості зможуть легко та швидко дістатися будь-якої точки міста. У проект розробники заклали і думки пішоходів та водіїв. Тротуари не займатимуть, і автотранспорту також буде де їздити. На проїжджу частину нанесуть спеціальну розмітку та встановлять знаки згідно з правилами дорожнього руху. Цей проект підтримують та допомагають у його розробці депутати міськради.
В принципі, розуміння потреби у велотранспорті в місті це є, ну я так думаю, майже у всіх депутатів. Це є розуміння у міського голови, чому велосипедний рух потрібно підтримувати, розвивати і так далі. Як це ми бачимо, як це зробили в Європі, можливо, менш в Штатах, але в розвинених странах, країнах велосипедний рух дуже розвинений. По-перше, це дуже екологічно. Для міст це особливо важливо, тому що шкідливі, шкідливі викиди, тому що е, люди, які рухаються на велосипедах, вони, вони здоровіші, е, тому що брак міста, місця у місті, тобто парковки.
А ще пересування велосипедами дозволить чернігівцям економити кошти на проїзд у громадському транспорті, а також тримати себе завжди у гарній фізичній формі, додав Сергій Воробйов. Наразі активісти з архітекторами активно готують розширену версію проекту, де покажуть її за круглим столом перед громадою та представниками влади орієнтовно на початку серпня. А вже пізніше, коли створять остаточний проект, подаватимуть на розгляд профільної комісії. Тоді визначатимуться із фінансуванням, поки над схемою велоруху волонтери працюють безкоштовно.
Автопарк пожежних частин Тернопільщини поповнюється нечасто. Машинам, які виїжджають на роботу з вогнем, уже понад двадцять років. У рамках децентралізації та створення територіальних громад перед Тернопільщиною стоїть завдання відновити усі місцеві пожежні частини. На підтримку рятувальників Тернопільщини з обласного бюджету цьогоріч виділено майже один мільйон гривень.
Питання модернізації для нас також надзвичайно важливе. Ми в цьому році ми виділили по програмі підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій на матеріально-технічну модернізацію майже один мільйон гривень з обласного бюджету.
Одночасно ми сьогодні працюємо в напрямку залучення гуманітарних проєктів по модернізації системи пожежної безпеки в Тернопільській області. Цей проєкт якраз став успішним завдяки спільній позиції і приватного бізнесу в особі Креатор Буду, а також її керівника і власника Ігоря Гуда, і бажанню центру ЮНЕСКО та, та Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області працювати в цьому напрямку.
Радіють новій техніці рятувальники, у них і власний досвід є, і у сусідніх країнах переймають. А от з автопарком, кажуть, пасемо задніх. З такими ж машинами вони зможуть вирішувати завдання на рівні із закордонними колегами.
Для підрозділів пожежно-рятувальної служби Тернопільської області сьогодні відбулася досить важлива подія. Ми на озброєння отримали сучасний автомобіль, автодрабина висотою підйому тридцять три метри на шасі автомобіля «Рено». На сьогоднішній день на озброєнні знаходяться автомобілі на шасі «ЗІЛа», які були випущені в сімдесяті роки ще в Радянському Союзі.
Степан Барна переконаний, що це перший крок до подолання практики, коли десятиліттями не відбувається технічне оновлення спецслужб, які працюють на порятунок, збереження життя та здоров'я громадян.
До поліції Буковини з початку місяця громадяни здали майже шістдесят одиниць зброї. Місячник добровільної здачі зброї на території України розпочався першого липня і триватиме до кінця місяця. Станом на двадцяте липня до поліції буковинці здали п'ятдесят вісім одиниць зброї та шість одиниць спецзасобів. За словами правоохоронців, найчастіше буковинці здають до поліції мисливську гладкоствольну і холодну зброю, яку вони зберігають без відповідних документів. Відповідно, після проходження певної процедури перевірок громадяни можуть оформити дозвіл на її зберігання. Загалом, з початку місячника до територіальних органів поліції краю буковинці здали п'ятдесят вісім одиниць зброї та шість одиниць спецзасобів.
Чотири одиниці армійських зразків, три мисливських нарізних, двадцять дев'ять мисливських гладкоствольних, двадцять одну одиницю холодної, п'ять газових пістолетів, один пристрій травматичної дії. Із незаконного обігу вилучено сорок три одиниці зброї. Також добровільно здано шістсот сорок чотири одиниці боєприпасів до зброї різних калібрів, двадцять три снаряди, три міни часів Другої світової війни, три гранати, один запал. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до тридцять першого липня включно. Здати зброю можна у територіальні відділи і відділення поліції області або ж за адресою місто Чернівці, вулиця Головна, двадцять чотири, сорок другий кабінет.
Зокрема, мешканець села Баламутівка розповів, що знайшов мисливську рушницю та ніж під покрівлею старого будинку.
Стару хату розбирали, під шифером аж в углі там. Ми знайшли зброю. Прочитав в газеті, що приходить місячник, і вирішив дати в поліцію, щоб знала, що вона є, і щоб не потрапила, щоб не було ніякого вбивства, щоб не потрапила злочинцям в руки.
Ми доводимо до населення те, що вони, любий громадянин може здати добровільно любу незаконну зброю, він звільняється від кримінальної чи адміністративної відповідальності.
І цю зброю, яку він здав, він може поставити на себе на облік. На території Заставнівського району здано сім одиниць добровільно здано зброї, з яких дві у нас зареєстровані, тобто вони раніше померли люди і родичі схотіли переоформити. І п'ять одиниць у нас здано дві холодної і три гладкоствольної, які не зареєстровані ніде, і для переоформлення в подальшому, тобто постановки на облік і узаконення їх офіційно, що люди будуть власниками даної зброї.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Графік та живописець Віктор Бистряков представив у виставковій залі колегіуму на Валу персональну виставку «Чорнобиль. Відлуння душі», приурочену до тридцятиріччя Чорнобильської трагедії. Багато років митець працює над цією тематикою.
Як ото трапилась біда о, Чорнобильська, то у мене вся, вся, вся думка тільки про це лихо. І я дуже багато ще в майстерні. Якщо буде така дуже широка виставка, може, я тоді доповню ще. Це вже в Києві, мабуть, буде.
Коли після тяжкої хвороби художник повернувся до життя, то відчув, що мало зробив, і почав з новою силою та вірою в майбутнє втілювати задумане. В експозиції представлено понад тридцять робіт, створені за останні п'ять років. Колеги Віктора Бистрякова говорять, що кожна його картина має свою філософію, пронизана біллю і стражданнями.
Робіть десять ще, я думаю, я зроблю нових. А взагалі, та вона безкінечна, ця, розумієте, тема, безкінечна, бо стільки сама людина наробила лиха. На жаль, на жаль, людина втратила подобіє Боже. Настільки себе відчула хазяїном землі.
Віктор Бистряков працює в жанрах плакат, живопис та рисунок. З вісімдесятих років художник є постійним учасником виставок в Україні та за кордоном. Виставка «Чорнобиль. Відлуння душі» перша в Чернігові.
Закривавлена Ніцца та спроба військового перевороту у Туреччині: не встиг світ оговтатися від однієї страшної події, як услід за нею інша. І все це у розпал сезону відпусток. Тож українські туристи опинилися перед питанням, чи не надто ризиковано сьогодні відпочивати на сонячних пляжах закордонних курортів. У франківських турагенціях запевняють, боятися наразі нічого. У відпочинкових зонах Туреччини було і є спокійно, та й за безпекою своїх клієнтів пильнують. А те, що ажіотажу із відміною путівок немає, пояснюють географією курортів.
Чи дзвонили, чи переживали наші туристи? Так, дзвонили, переживали. Хтось е, десь мав плани на Туреччину, сказав, їду в Болгарію. Хоча це, це взагалі ситуація дуже цікава в плані того, що, наприклад, Бургас, Стамбул, відстань триста тридцять кілометрів, ми не переживаємо. Стамбул, Анталія, відстань сімсот кілометрів, ми переживаємо.
Нонсенс. Так само можна порівняти, паралель провести в Україні. Хто не їде в Буковель відпочивати на вихідні? В Донецьку в нас ситуація не краща, постійна проблема, постійно люди гинуть. Ну, в такому ми часі живемо.
Що одним горе та страх, іншим вигода. Аналітики нагадують, будь-який теракт завжди має політичний підтекст, адже його кінцева мета – посіяти паніку та загострити відчуття постійної небезпеки, чим і користуються частенько політики.
Ніде не є безпечно, ні на дорогах, ні на тротуарах. То це треба розуміти, але це не означає, що ті всі випадки, які стаються, що це є терористичним актом. Просто ми настільки звикли до безпечності, до всього іншого, що ну, тепер нібито повертаємося в цей тваринний страх. Можливо, це і є ну, та задумка, яка є, обривати якісь економічні зв'язки, обривати якісь економічні напрацювання, там комусь підбити процент доходу В В П і так далі. Хоча я не думаю, що хтось так далеко рахує. Все просто. Суть полягає в тому, завести людей в паніку. А вже з цієї ситуації, коли всі в паніці, так, всі шукають, хто їх порятує, тоді може на, на фоні політичному з'явитися якийсь знову рятівник, месія, там, провідник і все інше, який буде рятувати.
А от психологи кажуть, страх терористичних актів нагадує ставлення до темряви, невідомого, того, що не можна побачити і відчути, завжди бояться. Тому, радить Мирослава Гасюк, перед тим, як вирушати у мандри, треба прорахувати специфіку свого відпочинку, як ймовірні загрози, так і дії у випадку небезпеки.
Ти боїшся менше тоді, коли дивишся на страх відкритими очима. Засвітіть світло в цій темній кімнаті, придивіться до всього, до всього, що там є, і, можливо, воно вам буде корисним. Реальність і страх, вони не завжди пов'язані. Та, ми можемо знати, що там безпечно, і все одно боятися, і відпочинок буде зіпсовано. З іншого боку, якщо ми віримо і бачимо по відгуках інших людей, бачимо, що там насправді безпечно, і не будемо відчувати страху, значить, можемо, можемо собі таке дозволити.
Тим, хто ще планує свою відпустку та мріє про морську засмагу, фахівці радять не вагатися і вірити у себе. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
Юний інформатик – це одна із тематичних змін у борщівському таборі «Лісова пісня». Сюди потрапили сімнадцять призерів обласних олімпіад з математики і інформатики.
Наші викладачі з педагогічного університету відібрали кращих дітей зі всієї області інформатики, де їх підтягують десь в плані інформатики, в плані програмування, готують до майбутніх, як я вже казав, програмістів, науковців.
Ініціатори такої зміни для дітей, які цікавляться точними науками, самі викладачі. Із юними математиками та інформатиками працюють на волонтерських засадах. Кажуть, вчать дітей, не навантажуючи їх. Діти кілька годин на день розвивають свої здібності та підтягують знання, а далі увесь день відпочивають.
У нас взагалі в області дуже мало шкіл з поглибленим вивченням і математики, і фізики, і інформатики. А робота з обдарованою молоддю саме в таких умовах, в умовах літнього табору, де діти відпочивають години дві-три На день займаються своїми любимими речами, тому що вони дійсно це люблять, математику, інформатику.
Дві години межа дискусії. Одне заняття таких, я кажу, завтра кожен приходить зі своєю задачкою, і чим більше людей її не розв'яжуть, тим більше балів отримує ця дитина. І це їх зацікавує. До речі, є ну, слабенький доступ до інтернету. Вони навіть в інтернеті шукають якісь там цікаві задачі, потім приходять, обговорення йде. Тобто, не, кого нема бажання, він не йде на заняття.
Після сніданку ми йдемо на математичні заняття. Ми там і по математиці, і по програмуванню. Ми різні програми складаємо на мові програмування Паскаль. Ще ми е, різні задачі розв'язуємо. Інколи буває таке, що, наприклад, е, спорка між одною задачею, то у нас є дві сторони, які за, за то, що є за одне розв'язання задачі, а друга сторона за друге розв'язання задачі. У нас таке дуже часто.
Я поставив собі мету вивчити Паскаль. От і за цих, хоч і, хоч і небагато, але за цих дванадцять днів я таки добряче вже вмію програмувати.
На уроках мені найбільше подобаються самі дискусії з людьми. Можна поговорити з іншими, сказати свою думку.
А в таборі загалом?
Загалом спілкування, оточення.
По правді, скажімо, що є ну, просто такі, ну як сказати, діаманти у діти, розумієте? Навіть з деякими я ну, внутрішній деякий, ну, такий хороший страх маю, розумієте, що я можу, ну, не то, що навіть пояснення деяких речей я можу йому не знайти. І от таких дітей, розумієте, ми в області, кажемо, втрачаємо, якщо ми їх не будемо підтримувати. У нас одна із небагатьох областей, в якій немає спеціалізованого ліцею, так, на рівні області, так, де діти, от, математики, ну, природничого такого нахилу. Раніше був при пединституті трошки, зараз, ну, питання фінансування і так далі.
У зміні юних інформатиків учні восьмих-одинадцятих класів. Їх перебування тут, у лісовій пісні, профінансоване за гроші обласного бюджету.
Девять дней кино, мастер-классов с известными актерами и режиссерами, показы под открытым небом и многое другое. Именно таким насыщенным, по словам организаторов, обещают быть все дни кинофорума. Одна из новинок сезона – открытие двух новых секций, рассказал директор О М К Ф Виктория Тигипко.
Мы а, сделали две дополнительные секции, которых не было у нас на, на фестивале две тысячи пятнадцатого года. Это секция а, зрительского документального кино. В ней будет представлено шесть картин. А, Нам это направление очень нравится, мы будем его развивать. Более того, в нем полноценное жюри. А, В следующем году мы подумаем, как усилить эту программу, но она выглядит очень соблазнительно и в этом году.
Вторая новая секция, которая впервые будет представлена на фестивале в Одессе – сериальная.
Сериалы – яркая такая тема, которая проходит сквозь нашу жизнь, причем м, все поколения ей покорны. <laughs> Мы представляем по две серии из каждого сериала, представленного в этой программе. Это шесть сериалов, есть и украинские. Очень хочется, чтобы украинское сериальное движение развивалось по международным стандартам.
Не успел открыться фестиваль, а уже О М К Ф бьет свои прошлогодние рекорды. Один из них по количеству фильмов, заявленных на кинофоруме. Их сто четырнадцать. География лент также впечатляет.
Из тридцати шести стран мира, пять континентов, Европа в первую очередь, тоже Азия, Северная Америка, Южная Америка и даже Африка. У нас абсолютно все форматы представлены в, в программе. Для нас это было важно показать вот вся разнообразие современного кино, не только современного, тоже классического кино, классич... потому что у нас тоже ретроспективы.
В этом году открывает фестиваль картина «Маргарита». Фильм снят знаменитым французским режиссером Ксавье Джаноли. Премьера картины состоялась на Венецианском фестивале. Кроме того, лента завоевала сразу четыре премии «Сезар». Один из актеров, снявшихся в ленте, также приехал в Одессу.
Présenté au Festival d'Odessa.
Я очень рад, что в этом году этот фильм представлен в Одессе. Это фильм основан на реальных событиях, об американке-певице, которая была действительно экстраординарным человеком своего времени.
Euh, le film, pour le dire très vite, est part de l'histoire vraie de, de cette Américaine qui s'appelait Florence Foster Jenkins, qui se croyait une grande chanteuse, grande chanteuse lyrique et qui, en fait, euh, chantait faux, comme une casserole, comme on dit.
И кроме того, эта реальная история жизни была творчески переработана в фильме, поскольку действие происходит не в Нью-Йорке, а Париже, не в сороковых, а в тридцатых. То есть это также игра с пространством и временем.